Індустріальний парк сприятиме розвиткові місцевої економіки. В Івано-Франківській мерії розмірковують, як без зайвої бюрократичної тяганини створити платформу для інвестиційного розвитку міста. Це буде спеціальний комплекс, де здійснюватиметься промислове виробництво. Після тривалих дискусій щодо вибору земельної ділянки міська влада має намір облаштувати індустріальний парк в Хриплинській промзоні. Наразі фахівці управління економіки визначаються із ціною викупу тамтешніх земельних ділянок. Відтак подадуть пропозиції депутатам міськради, аби передбачити гроші на реалізацію проекту.
Індустріальний парк – це добрий інвестиційний майданчик. Це створені всі інфраструктурні умови для того, щоб ми інвестора могли запрошувати до себе. Інвестиційною політикою можна займатися, але під неї треба зробити довгий шлях підготовчих робіт. Треба мати інвестиційну площину, в яку запрошувати сьогодні суб'єктів господарювання для роботи в місті.
Загалом міська влада вже визначилася із основними економічними пріоритетами на цей рік. Ухвалено програму соціально-економічного розвитку Івано-Франківська. Серед її основних напрямів – зниження рівня безробіття, розвиток промисловості та залучення іноземних інвестицій.
Ми також будемо націлювати особливо нашу діяльність на розширення можливостей нашого малого і середнього бізнесу, тому що сьогодні він нам дає основу поповнення бюджету розвитку. Минулого року майже 48 мільйонів, і на цей рік розраховують взагалі на 57 мільйонів.
Фахівці не виключають, що місцева економіка отримає новий імпульс і за рахунок міжнародної технічної допомоги. Наразі в Івано-Франківську уже реалізовується понад два десятки таких проєктів. На виході міський бюджет може додатково отримати понад 15 мільйонів гривень. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.